<clears throat> Ну все, я готовий. І всім привіт, любі друзі, ви каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на комікс сингл американський від ді сі. Е, ном, випуск номер дев'ять. По Скубі-Ду де ти? Where are you? Давайте ж ми подивимося. Це комікс дві тисячі одинадцятого року. Приємна рисовка. Це чувачок нагадує мені з Флінстоунів. Цього головного персонажа, я забув, як його звати. Ось цього. <laughs> Да. Чи це не Флінстоуни, я не пам'ятаю. Флекстоунс. Ну, це, кстати, відсилочка така маленька. Тут реклама гри покемонів. Крутяк, кстати. Покемони я також дивився, доволі непогано. Batman ді сі Beyond. Реклама гри. Ну, це мені не цікаво. Я так поняв, історія тут заключається над тим, що вони роблять пасхалочки на всіх своїх любимих персонажів. Класно. Далі реклама доволі крутого мультсеріала. Всім його раджу подивитися. Навіть я ще останній сезон не додивився, це Генератор Рекс. У мене навіть є колекційна справжня фігурка. Я заказував з eBay. Прийшла вона мені з Італії, дуже дешева. Так що Генератор Рекс — це топ. В Генератор Рекс навіть колаборація з Ben десять була. Реклама Lego Hero Factory. Також колись в дитинстві фанатів від цього. Зараз не так сильно, але непогано. Наступна історія. Ось це також топ. Юна Ліга Справедливості. Раджу всім переглянути. Дуже класно, кстати. Класний мультсеріал. Реклама Looney Tunes. Як ви бачите, тут реклама практично в кожній сторінці. Ах, і це трохи напрягає мене. Дальше комікс, туди-сюди. Бам-бам-бам. Арчі, я взагалі не знаю, що це за комікс, я таким ніколи не цікавився. Цей Бетмен, Бравий рицар чи що. А, таке собі. Колись спробував подивитися, мені щось не сподобалось. Тут ми маємо, що йде по Cartoon Network. Це класно, це класно. Це класно. Обзор, оце наш комікс. Це класно про Лігу Справедливості. А, це комікси, які тут рекламують. Дуже класно. Далі реклама нашого любимого Hot Wheels. Ось такий от вийшов обзорчик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи відео вам сподобалось, чи мені далі знімати. Коротше, люди, робіть щось. Наводьте суєту в коментарях. Arrivederci.